Слава Богу, браті і сестри, всіх вітаю, спасі Господі. З вами ще Анатолій, голос православної молитви, пробуємо вийти в прямий ефір. У нас немає світла, ніби показує, що є ефір. Спасі Господі, хто долучається. Будемо читати першу кафізму, будемо молитися за здрав'я, спасіння наших рідних, близьких і за упокой. Спасі Господі, бачу, хто вже є. Спасибо Господі. Господі за підтримку, за ваші лайки подобайки, за те, що ділитесь трансляцією. YouTube запустився, Тікток не може запуститися. Не вистачає трошки йому сили. Добре, молимося, Господі, благослови. Молитва ради Пречистая Твоей Матері, Преподобних і Богоносних, Отець наших і всіх святих Твоих, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй насрежных, Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесний, утешителю души істинної, и живе здесь, і вся, исполняя сокровища блоихи і жизнеподателю, приди, в Севные, Очистинные от всякие і спаси, блажи, душа наша. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і нині, і присної во веки векова. Амінь. Пресвятає Трої, помилуй поміли нас, Господі, і очисті ріхи наша влада, Святий, посвятий, истине мище наше імені Твоєго раді, Господі, помілой Господі, помилой, Господі, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині, і Присно, и во веки Амінь, Отче наші же і Сі на небесіях, да святиться імя Твое, да при Царствие Твое да буде воля Твоя, яку на небесі, і на землі, Хлеб наш насушний, даш нам днесь, і остави нам долги наши. Яко же і ми оставляємо блажніком нашим і не віді нас воїшені, не збаві нас от лукавого. Помилуй нас, Господі, помилуй нас, всякого Отвія, не думай, сіють і сію молитву, яко твоя ко владице приносим, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Чесної Пророка Твоего, Господі, Торжество, Небо, церкву показав, що и ликует Ангели, того молитву и Христе Боже, в мире управі живот наш да поемте. Аллилуйя, и ныне, и пресно, и во веки веково. Аминь. Многое множество моїх, Богородице, при к Тебе, прибегов чистое спасіння требуя, посети неможствую, еще и мою душу, и моли Сына Твоего Бога нашого, дать мені оставлення. Я же седия, лютих и дня, благословена. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, пойди Помилуй, Господи, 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 помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помілий Господі, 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 помілий. Господі, помілуй, Господі, помілий, Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий Господі, помілий Господі помілий Господі, помілий Сысвятая Троица Божия, и судители всего мира, поспеши, и направи сердце мои начать и с разумом и кончать, делы благими, Бог вдохновенный, если я книги, я же Святый Духу стыдавидове отригну, и же ныне хощу глати, ас недостойный, разумея же Свое невежество, припадаю, молюся ті Ти и Єже от... же о Тебе помощи, прося, Господи, управи, умой, і отверді серце моє, не о глаголе, не остен сі. но о разумі глаголі благолями веселітіся, і приготовітіся на творіння добрих діл, я же учуся і глаголю, да добрыми діли просвященно судіще десны ти, страни причастник буду со всеми ізбраними твоїми. І нині, владыко, благослови, да сдохну от серця, язиком языком глаголя сіце». Придите и поклонимся цареві нашему Богу, придите и поклонимся и препадем Христу, цареві нашему Богу, приде и поклонимся и препадем самому Христу, цареві Богу нашему. Блажен муж и не на совет нечестивых и на пути грешних, не стай, на сідалищах в не сідя, но в законе волі воля. И в законе Его поучиться день и ночь, и будет, как древо, насажденное преисходящих вод, плод свой даст во время Свое, и лист его не отпадет, и вся и ликаща творит успеет, не так не у нечестивее, не так, яко прах и Его же возметают ветер от лица земли, сего ради не воскреснут нечестивее насуд, неже грех и в совет праведных, яко весь Господь Путь праведных, и путь нечестивый погибнет. Вскуи шатавшись язиці, люди и поучившись сщедным, предсташе цари, земские князі, собравшиеся в купе на Господа и на Христа Его. Росторнім узи їх і отвержьмо от нас його их, живий на небесах посміється им, і Господь порогається им, тогда возглаволит ним гневом своїм, яростю своєю смітет я, адже поставлені єсмь, цар у Тнігонаціонам, горові святою Його возвіщає повелення Господнє. Господь рече ко мне, син моїй, сіти, а зніс, родігтям. Проси от мене и дам те языке достояние Твое и одержание Твоей концы земли, опасеши Я же злом железным, Яко, сосуды, скудельнище, сокрушишие я, и ныне царь, и разумейте, всі всей землі. земли, работайте, Господи, со страхом, и радуйтеся им устрепетом, примите наказание, да никогда прогневается Господь, и погибните от пути праведной, да восворится в скорей Блаженься всі надеющиеся нань, Господи, що умножиш умножишь, мнозі минози восстают на мнозі мнози душі мої, моей, спасіння йому в Бозі Его, Ти же, Господі, заступник моїй, си слава моя, и возносяй главу мою, гласом моїм, кого Господа возвахю я от Отгори, святия своєя. А суснух и спах, хвостах, я Господь заступить меня, не обоюся от тем людей окры, напалищих на мья Воскресні, Господи, спаси меня Боже мой, як от поразились, і вся враждующая мисуя, Зуби грешников сокрушились, и Господне, і спасение, І на людях Твоїх благословение Твоє. Слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, і нині, і Пресно, і во віков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Поминаємо о здраві і спасіння наших рідних і близьких. 30 хвилин секунд тишини. Поминаємо. Спаси, Господи, помилуй рабов Твоих. І всіх всех, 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 всех і всіх друзів, і всіх нині нами тут поминаем, всіх воїнів на поле ранее, комуніх, помолитеся, всіх благодетелів, всіх підписчиків каналу, і всіх чающих Христового тішення, і всіх православних християн. слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки амінь. Нігда призвате мию, услыша Бог правды моей, я в скорбі распространил месію, и сию щедри молитву мою, Синові человеческие, доколи тяжкую серди любите суету і ищете лжи, и увидите, какой деви Господь преподобного свого, Господь услышит м'я в них к Нему, Дневайтеся, не жилаволі, і не совішайте, я же ловолите в серцах ваших, на ложах ваших, умилитеся. Пожріть жертву правди і уповайте на Господа, мнозі глаголі, то я віть на благая, знамінася на нас, світліця Твоєго, Господі, далися веселі в серце моєм, отладав пшеницы віна і лія свого своєго, умноєшися в мире вкупі осної почию, Яко ти, Господі, єдиного на оповані, всіли в, в Моїсі, Глаголи моє вноші, Господі, розумій звання моє, вони гласу, моління моєго, Царю моє, Боже мой. Яко к Тебе помолюсь, Господи, за утро услыша глас, мой за утро предстану Ти, узреши мя, яко Бог, нехотя беззакония, Ты исти не приселиться к Тебе, лукавную, ніже прибудет і беззаконие пред очима Твоим, возненавиделись и все делающие беззакония погубише, вся головолющая лжу мужа, крови и листи вогнушается, Господь, аж же множество милости Твоя, в в дом Твой. Поклонюся ко храму святому, Твоєму, страсі, твоєм, Господі, настаєм я правдою Твоєю, враг моїх раді, і справі при Тобою путь моя, конісь востьях і істини, серце і но гроб отвертання, их язики, Своїм лищаху, судим, Боже, да відпадуть от мистей своїх по множеству нечестия їх, і зріні я, яко приогорчиша, тя, Господі, да вознеселяться, все на тя, овек возрадується і всерішні, в них, і похваляться в Тібіші ім'я Твоє, Яко Ти благословиш і праведника, Господі, яко оруж'ям благовоління вінчалися нас, Господі, да не ярості Твої облічише мені, ні жигнім, Тим накажеш мені. Господи, Омілий, Господі, око німощи несміли, Господи, яко м'ятошася, кості моя, і душа моя, смятіся, зілої ти, Господи, доколі обратіся, Господи, і збаві душу мою, і спасі ради милості Твої. Я. Як у коней смерті поминаю тебе в адеже, хто исповесь о тебе, утрудіхся воздиханням моїм, і змію на всяку нож ложе моє, слізами моїми постелю мою омочу, смятесь от ярості ока моє, обічах у всіх фразях моих, від от мене, всі вседелающие беззаконие. Яко услыша, Господь, глаз плача моего, услыша, Господь, моление мое, Господь, молитву мою прият. Да постыдятся и сметутся все врази мои, да возвратятся и устыдятся зелов слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе. Боже. Спаси, Господи, и помилый работ Твоих. Поминаємо о здравій спасінні наших рідних і близьких 30 секунд тишини. Всех сродников, всех друзей, всех просивших у них помолить всіх все, всех на поле брані, всех благодетелей, всех подписчиков канала и всех православных христиан. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже мой на Тяповах, спасибо от всех, гонящих меня и избавь, мне да никогда тя, коли в Духе не суши, и избавляющего. Ніже спасающий, Господі Боже мой, аще сотворись е, є истинне правда в руку моєю, а ще воздах воздающий ми зла до отпаду убо дврах моих тож, да поженету, у враг гни.